Знаєте, іноді бувають такі думки, коли сідаю знімати, що як я втомився від цього інформаційного мусора. Тому що по-другому ці новості про шоу-бізнес не назовеш. Але іноді є теми, які хочеться обговорити, обсудити, коли є про що поговорити. Я обожнюю такі випуски, і сьогодні саме такий випуск, тому ми починаємо. Давайте стартувати. Полетіли. Всім привіт, я Сергій Халус, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами що робимо правильно, обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулись тут, в інтернеті, ну і просто в сфері медіа. Як завжди, кожен третій день на цей канал я приходжу, приношу вам цілу купу цікавих новин з нашого шоу-бізнесу, зарубіжного шоу-бізнесу. Ваша задача бути в курсі всього, просто підписатися на цей канал, просто кинути лайк цьому каналу, цьому відео киньте лайк, я вже щось заговорююсь. Лайк кинули, підписалися. І як завжди, ваша думка в коментарях мені дуже цікава з тих чи інших новин. Якщо вам є що сказати, якщо вам є там зі мною посперечатися, може хочете, пишіть коментарі, там ми спілкуємося і приходимо до якогось спільного знаменника. Спільного знаменника, це колись мені так в школі казали. Ну і давайте починати. Вічно мене критикуєте за затягнуті початки, а я маю право і затягнути і початок, і кінець, і все, що хочу потягнути, маю право, бо це мій канал, підписуйтесь. <laughs> Напевно, найгучніша, найскандальніша, найбрудкіша і найгрязніша тема, яка відбувається зараз в інтернеті, це тема, пов'язана з Ектором Хіменесом Браво. Це відомий мастер-шеф на всю країну, якщо хто не знає. І його підозрюють у тому, що він фліртував чи вів якісь інтимні переписки з неповнолітніми хлопцями. Да? В минулому випуску ми більш детально розглядали цю ситуацію. Якщо хочете, перегляньте, я не буду повторяти по 150 разів одну і ту ж саму тему, тому просто продовжимо говорити на цю тему, що нового нам стало відомо і як розвиваються події. У Богдана Беспалова, значить, просто кипить ця тема, він, значить, постійно публікує нові і нові історії хлопців. Він мене звинувачує в тому, що я відбілюю Ектора, насправді я нікого не відбілюю, мені взагалі начхати, у мене немає ніякої задачі когось відбілити, когось засрати. Я просто кажу свою персональну, тверезу думку, тверезу, п'ю воду. У мене нема задачі хайпувати на іменах, у мене нема задачі хайпувати на інфоприводах, як у решти блогерів, бо це їх основний заробіток і це їх основна праця. У мене задача просто розповісти вам, донести до вас інформацію коректно, чітко і прямо. І оскільки в минулому відео я сказав, що нема ні одної заяви на Ектора, можна подати анонімну скаргу в суд. Да, у нас є закриті засідання, у нас є можливість цього всього процесу робити це таємниче і закрито для того, щоб не називати своїх імен і так далі. Ніхто персонально не заявив, що до мене домагався Ектор. Ніхто публічно не вийшов в публічну площину, але я розумію ті аргументи, які привели мені в коментарях, що деякі реально бояться публічно виступати, що на них там хтось домагався, чи хтось їм писав, коли вони були неповнолітні, тому що це такий от, типу, теж клеймо на все життя.
Це теж я можу зрозуміти, це правда, таке може бути. Але якщо вже взялися за цю справу, якщо вже ви дали якийсь голос, то доведіть справу до кінця, щоб не постраждала решта людей. Це ваша задача, це ваша місія ніби зараз. Тому ще раз повторю, відбілювати задачі у мене немає, я просто чітко дивлюся по фактам. На даний момент це схоже на фарс навколо імені Ектора і його інтимних історій. Мені дуже не подобається висміювання орієнтації. Мені дуже не подобається, коли геї, відкриті чи закриті, починають стібати Ектора за його орієнтацію. Ну, вибачте мене, будь ласка, це вже називається внутрішня гомофобія. Це вже дуже токсична історія. Треба трошечки зайнятися прийняттям себе. Насміхатися в 25-му році з кружків і якихось повідомлень інтимних людини, що тільки через те, що вона там до хлопців звертається. Ну, якось тупо і низько, якось, ну, якось, да. Цей скандал набрав дуже великого масштабу, що довелося Ектору вийти вже в публічне поле і заявити щось від себе, да, дати якусь відповідь. І ми отримали відповідь на 5 хвилин, на 5:30, велике відео, де Ектор заявляє подібні тези. Як людина читає все це гівно і думає, що в мене є на це час. Ектор Хіменес Браво відреагував на скандальні плітки. В українському сегменті соцмережі останніми днями поширюються чутки про головного шеф-кухаря країни, суддю проекта «Мастер-шеф». У мережі з'явилося відео, ніби скріншоти його приватних переписок та відео особистого характеру, які викликали хвилю обговорення у пабліках. В соцмережах розповсюджується, що кухаря звинувачують у переписках з неповнолітніми, проте сам Ектор публічно заперечив ці твердження у своєму інстаграмі. Заявив, що інформація, яка поширюється мережею, є наклепом, і повідомив, що вже звернувся до юристів. Хіменес Браво підтвердив справжність лише одного відео, яке, за його словами, він колись записував для близької людини. Кухар наголосив, що кілька років тому його намагалися шантажувати цим відео, вимагаючи 3000 доларів, але він відмовився платити. Вся інформація, яка зараз гуляє інтернетом, єдина справжня, це відео, яке я записував дуже давно для коханої людини. Вже була ситуація, в якій мене шантажували, вони хотіли 3000 доларів, це було давно, я пам'ятаю, це ще русські пабліки ділали тоді. Це був реально русський паблік публічності, він спеціалізувався на зливах і дуже був популярний паблік, і схватили от Ектора тоді за це відео. Він відмовив цим людям, значить, в грошах, і вони от зникли, а потім з'явилися ці відео в мережі. Але не тільки відео, а ще й переписки, які він каже, що вони підробні. Також Ектор звернув увагу на те, що всі його справжні повідомлення він пише лише українською, адже активно вивчає мову. Наразі офіційних підтверджень поширеної в соцмережах інформації немає. І тут ми йдемо з вами в дуже правильному напрямку в юридичне поле. Тут мають такі питання такого характеру не вирішуватися отак от переписками, спорами в інтернеті і так далі. Якщо вже є таке серйозне звинувачення, як PDF-файли, да? Якщо є вже такі серйозні якісь пруфи, якісь люди, які зливають ці переписки, то треба або Ектора вже наказувати за подібне, або Ектору захищатися і наказувати людей, які здійснюють наклеп на його ім'я, тому що це дуже псує репутацію, це дуже псує репутацію йому як публічній людині, як взагалі людині на вулицях. Да?
Ну, тому що це не просто там сказати, що типа ахаха, дурачок. Це великий наклеп. Точніше, не наклеп, а велике звинувачення. Тому продовжуємо слідкувати за цією ситуацією, але вже в правовому полі. Побачимо. Відомий український продюсер заявив, що треба відмінити нацвідбір Євробачення через Jerry Heil. Ви могли пропустити цей пост метра українського продюсингу, але Михайло між тим каже, участь Jerry Heil у підготовці в Євробаченні вже почалась, як він бачить. Із міркувань економії відбір національному мовнику треба відмінити, хіба що, каже Михайло, Суспільне вмовить цього року взяти участь Монатіка, Дорофєєва чи Онуку. Тоді, мовляв, конкуренція буде достойна. Тобто зараз Ясинський за співачку зробив заяву про її участь у нацвідборі. Чи ми пропустили офіційну заяву Jerry Heil? Ні, ми не пропускали офіційну заяву Jerry Heil, і це було супер некрасиво і непрофесійно з точки зору продюсера Михайла Ясинського. В мережі ходить зараз дуже багато чуток, але про що тільки не говорять в інтернеті, що Jerry Heil повернеться на нацвідбір, що Jerry Heil тепер як сольна співачка без Альони Альони поїде на Євробачення. Як мінімум хоче це зробити. Підтверджень від Яни поки немає. Є певні натяки, да, вона заграє теж цією тематикою, і якби, ну, поки що відкритої інформації про це нема. Є інформація, що вона готує якусь класну пісню, є інформація, що вона готує шикарне шоу, підготовкою до якого займається Алан Бадоєв, і це буде прям фірма, і навіть зливають вже зустрічі Яни і Алана Бадоєва, які сидять на пейзажній алеї в Києві і обговорюють шоу і ідею для шоу. Дуже смішно, я подивився, думаю, ну, ребят, ну ви такі популярні люди, неужели ви думали, що вас ніхто не помітить на пейзажній алеї? Побачили, зняли, ну, вони не приховують, що вони співпрацюють, тому норм. Jerry Heil активно зараз вкладається в себе, вона набирає обертів, вона підвищує якість, подивіться на її кліпи, подивіться на її образи. Jerry Heil зараз набирає обертів і стає така, знаєте, прям впевнено стає двома ногами в лист А артистів українського шоу-бізнесу. Чому Ясинський вирішив, що вона йде на Євробачення, я не знаю. Може, до нього дійшли якісь чутки, може ще щось. Але це супер непрофесійно і супер некласно отак от просто брати і робити формат жовтої преси, зливати якусь інформацію в мережу, плюс ще й підривати репутацію Jerry Heil, в тому плані казати, що це несправедливо, що людина навіть не прийняла участь, не сказала, що вона буде приймати участь, а вже починати її, значить, за щось там упрікати, що це несправедливо і нечесно. По-третє, теза про те, що нацвідбір не потрібен. Та яка б зірка не була, нацвідбір потрібен. Потрібен нацвідбір, тому що вирішує все глядач. І глядачу треба дати можливість вибору. Тому що ми живемо в демократичній державі, де голос кожного має вважатися. Правильно? Правильно. І навіть якісь початкові артисти, навіть якісь починаючі артисти мають право представити свою пісню на нацвідборі, і раптом вона зайде супер аудиторії. Да? Тому я вважаю, нацвідбір потрібен, конкуренція на нацвідборі потрібна, Jerry Heil нацвідбір потрібна. Я би був дуже радий її там побачити, тому що те шоу і те, що вона може принести на нацвідбір і потім на Євробачення, якщо переможе, Це достойний рівень, як мінімум. Да? А ми любимо, коли нашу країну представляють достойно і гарно. Тому я не проти Jerry Heil на Євробаченні, я за нацвідбір і вважаю, що щось Міша Ясинський біжить поперед батька в пекло. Не знаю, щось у нього якесь обострення, може було, щось йому захотілося виговоритися. Якщо ми заговорили про Ясинського, поговоримо про його колегу, про Олю Полякову, яка зараз наробила шуму на зйомках шоу «Ліга сміху». Оля Полякова дуже гостра на язик персона. Іноді язик її ворог її, да? І тут, значить, у нас виходить такий матеріал цікавий. Оля Полякова на зйомках «Ліги сміху» кинула ксенофобські жарти у сторону Івана Люленова. Якщо ви раптом не знаєте, хто такий Іван Люленов, показую, дивіться. За словами глядачів, під час запису артистка неодноразово акцентувала увагу на зовнішності Івана, а під час номера Мауглі взагалі коментувала виступ фразами, що знала, що у Люленова батьки не люди, та підкреслювала його молдавське походження. Подібні висловлювання викликали хвилю обурення серед глядачів і в соцмережах. Ну, напевно, якийсь келих ігристого був вже лишній на зйомках «Ліги сміху», і щось Полякову понесло. Я розумію, що це можуть бути просто такі жарти. У неї такий юморок іноді навіть темний, іноді буває. І може трошечки тут перегнула, не думаю, що вона мала на увазі щось там дуже образливе. Серед фраз, які пролунали під час зйомок, глядачі цитують: «Поверніть його назад у молдавський дєтдом», «Що за тренер з OLX», а також грубе «Ти гімно як людина», казала Оля Полякова. Ну, щось вона прям перегнула палку, да? Треба ж мати якусь повагу до своїх колег, коли ти знімаєшся в одних проектах. За кулісами напруження було ще більше. Свідки стверджують, що лунали погрози на кшталт «пізда цьому Люленову». На одному із записаних глядачами відео чутно, як Оля Полякова шукає охочих поїхати в Молдавію, правильно, в Молдову, і каже, що в неї є посилка. Ну, отак от Оля Полякова вирішила пожартувати, вирішила, понімаєте, проявити себе таким чином не дуже, не дуже приємним. Неприємні жарти, неприємні фрази. Ми живемо в той час, коли, ну, таке взагалі не в почоті, да? Людину за її походження там якось цькувати, чи через її зовнішній вигляд, чи ще щось. Ну, якось не дуже правильно, да? Іван Люленов коментує цю ситуацію майже одразу. Я не буду заперечувати, всі чули ці фрази і бачили агресію в мою сторону. Можу сказати, що для мене це образливо. Були різні жарти, але коли людина це робить з любов'ю до тебе і дійсно смішно, я навпаки сміюсь і жодного разу не ображався, а тут просто якась неприязнь до мене. В Україні проживає велика кількість іноземців, які вчили мову, живуть тут, працюють і допомагають ЗСУ. Я не вважаю доречним бути ксенофобом у сучасній Україні, яка прагне бути сильною та незалежною. Сьогодні час об'єднуватися, а не влаштовувати сварки, адже ми добре знаємо, хто наш справжній ворог, і це не ми самі, коментує Іван Люленов. Сторона Олі Полякової теж прокоментувала одразу цей коментар і кажуть, що, наскільки пам'ятаю, батли між членами журі є частиною шоу, а зміст жартів залежить від багатьох контекстів, в яких треба розбиратися. Проте наразі не бачу в цьому необхідності, довіряю команді проекту, яка Запевнила, що все ок. Михайло Ясинський якраз коментує, да, цю історію. Сторона Ліги сміху відмовилася це коментувати. Я думаю, що вже в монтажі нам наріжуть все красиво, і Оля Полякова не буде так жорстко жартувати над Люленовим. Але, в принципі, ці жарти в стилі Олі Полякової. В стилі Олі Полякової жартувати жорстко і отак от трошечки по-чорному. Оля Полякова ніколи не була м'яка і пушиста, давайте будемо відверті. І тим паче на Лізі сміху Оля Полякова завжди з усіма там свариться. Це її образ на Лізі сміху. Вона навіть не образ, просто Оля Полякова показала себе, почала показувати себе справжню. Вона ніколи не була, не підлаштовувалася, ніколи ні з ким не намагалася там ля-ля-ля та поля. Вона завжди робила свою лінію, вона завжди йшла, як вона хотіла, говорила, що хотіла, і це її перевага і теж її слабка сторона, тому що іноді буває так, що не те трошки скаже, трошечки, да, трошечки неправильно скаже. Ну, будемо дивитися, що буде в фінальному результаті. Бачите, Люленову неприємно, і думаю, що подальшої співпраці з Олею Поляковою в них вряд ли буде. Заговорили ми з вами про Євробачення, не можемо пропустити новину про те, що музичною продюсеркою наступного року нацвідбору Євробачення стане Джамала. І це класна новина. Джамала як музичний продюсер, я думаю, справиться на всі 100 зі своєю місією. Ну, я думаю, Джамала справиться з цією місією, правда, і відбере нам класних, гідних учасників, які створять конкуренцію Jerry Heil, як каже Михайло Ясинський. Будемо слідкувати і дивитися. Вже зовсім скоро пролетить цей час, і ми знову будемо з вами обговорювати Євробачення. Наш любимий період у році. В травні ми вже сядемо і будемо все обговорювати. Вересень тільки почався, а я вже кажу про травень. Ладно, йдемо далі. <laughs> Бренд Руслан Багінський відсвяткував 10 років. 10 років бренду вони відсвяткували дуже гарним івентом на березі Дніпра в Києві, де були всі зірки, всі клієнти бренду. І, значить, була така прям вечеря з музикантами, дуже все вишукано, на найвищому рівні, на рівні такої естетики, ну, рівень світового бренду. Це правда світовий бренд, і це бренд, яким ми пишаємося, вся Україна ними пишається. Це дуже гарно, це дуже якісно, це фірма завжди, які у них клієнти, які у них гості. Просто подивіться на ці відео. Дуже приємно, що у нас в Україні так розвивається навіть ще й фешн-індустрія. І круто, що є такі бренди, як Руслан Багінський, які показують, що Україна може бути от такою якісною, фірмовою, крутою, модною і класною. До речі, скоро починається Fashion Week, будемо слідкувати, раптом буде щось цікаве там. Ну а ми переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що там цікавого відбулося. Бренд Хейлі Бібер Rhode опинився в епіцентрі скандалу серед українського інтернету. Чому? Тому що обличчям нової рекламної кампанії стала модель із Росії. Дівчина із Росії рекламує новий блиск від Хейлі Бібер Rhode. І, значить, почали писати, як так можна, як так можна, чому взяли дівчинку із Росії, як так можна.
Ой, любі друзі, як би мені не було прикро зараз про це говорити, але я вам скажу, що насправді відміна росіян у світі не працює. Особливо в моделінгу. Якщо ви подивитеся fashion week и, якщо ви подивитеся зйомки, лукбуки брендів, великих брендів, малих брендів, всюди російські моделі, всюди російські дівчата, дуже багато російських дівчат. Українських моделей, напевно, в 5 разів, в 10 разів менше, ніж росіянок. Росіянки прям пруть фешн, вони дуже сильно хочуть, значить, на ринок моди, вони дуже сильно хочуть на подіуми, на зйомки і так далі. Вони іноді навіть роблять собі паспорта європейські для того, щоб приймати участь в деяких показах, тому що я дивився якісь тіктоки про те, де розповідали, що російських моделей не хочуть брати, але вони роблять собі подвійне громадянство, подаються через друге громадянство, значить, в агенцію модельну, і їх беруть, а потім виявляється, що ці моделі росіянки, і потім у скандалів, а потім у брендів скандали. Тож я не здивований, що використовують російські обличчя, не здивований, що використовують росіянок як моделей, тому що реально там Zara, H&M, всі мас-маркети, Dolce Gabbana, Balenciaga, не знаю, всі бренди, Louis Vuitton використовують російських моделей, Chanel, всі використовують російських моделей. Як би це не було прикро, я підписаний на дуже багато пабліків в Телеграмі, у мене просто помийка там, знаєте, цих телеграм-каналів, щоб відбирати інформацію. І там іноді я читаю там російська модель, російська модель, російська модель, російська модель, коли fashion week и. Я думаю, йоп вашу мать, невже так мало людей на цьому світі, що не можна без них обійтися? Але відміна культурна слабше, правда слабше, як би мені не було це прикро визнавати, бренди от факапляться, от так от вони вже закривають на це очі, для них вже війна закінчилася, для них вже, знаєте, там переговори в нас ведуться, значить, все, війна закінчена, можна вже знову співпрацювати з росіянами. На жаль, на жаль, крім нас, нікому ця війна не потрібна, і люди живуть далі і не звертають на це увагу. Тому я розумію, що вас це ображає, я розумію, мені теж від цього неприємно, але я вже не знаю, чи змирився, чи це правильно, чи це неправильно змиритися з цим. Ну, коротше, мене це теж дратує. Теж дратує мене. Але нічого з цим я не можу зробити, на жаль. І знаєте, відмінити бренд Rhode в Україні, де він офіційно не представлений, ми теж з вами не можемо. <laughs> Тому що все, що нам завозять від бренду Rhode, це завозять байери, якісь, типу, паралельний якийсь імпорт, його завозять з Європи, з Америки, і в Україні офіційно Rhode не представлений навіть. Тому Rhode по барабану наш ринок, правда? Що може довести людину скелю до сліз? А це оплески на Венеціанському кінофестивалі. Фільм «Розгромна машина» справив фурор на Венеціанському кінофестивалі, де отримав 15-хвилинні овації стоячи. На кінофестивалях є такий маркер хорошого фільму. Це коли всі встають на прем'єрі фільму і аплодують. Чим довші аплодисменти, тим вища оцінка, тим більше потім перегляди в кінотеатрах. Знаєте?
Вот, тому це дуже важливо на цих всіх кінофестивалях, скільки будуть тобі аплодувати. Це біографічна драма про легендарного бійця UFC Марка Кера, роль якого виконав Двейн Скала Джонс. Йому на екрані склали компанію Емілі Блант та Олександр Усик. Прикинь, там Олександр Усик знімається. Олександр Усик зіграв там українського ММА-майстра Ігора Вовчанчина. Критики вже називають стрічку однією з головних претенденток на Оскар, а Скеля може отримати свою першу номінацію як найкращий актор. Світова прем'єра буде 3 жовтня, і це перша його така велика драматична роль, де він себе проявляє як не просто там Двейн Скала Джонс, да, а як актор, і повністю себе розкриває свій акторський потенціал. Це дуже важлива роль для артистів, для акторів, коли вони можуть проявити себе по-новому, і коли це не обертається факапом, а чимось от класним. Вот, тому чекаємо. Бачите, навіть не знав, я навіть забув, я знав, що там Усик знімається, але я забув. До речі, наш Олександр Усик ще є амбасадором і знявся в новій рекламній кампанії бренду Stone Island. І зараз вийшла велика рекламна кампанія з Олександром Усиком, всюди на екранах, всюди, значить, на таргеті можемо побачити Олександра Усика як представника бренду Stone Island. Великий контракт заключив він з ними, я думаю, що це коштувало великих грошей. Скільки, поки не знаємо. Російський співак грузинського походження Валерій Меладзе опинився у новому скандалі. Його звинувачують у співпраці з проукраїнськими компаніями, що нібито підтримують ЗСУ. Через це РФ розглядають можливість визнати артиста інагентом, заборонити в'їзд і навіть позбавити громадянства. Як ми знаємо, брати Меладзе дуже підтримували Україну на початку повномасштабного вторгнення. Вони це робили навіть, по-моєму, в інтернеті, але і так за чутками в індустрії всі казали, що от Меладзе дуже важко сприймають це все, їм дуже важко, вони не можуть визначитися, навіть там Константин виїжджав із Росії, і вони були разом з Вірою ще Брежнєвою на початку, здається, війни, і він підтримував позицію Віри, що, значить, підтримував Україну. Вони дуже довго жили в Україні, в Києві. Константин часто був в Києві, він тут багато працював, він дуже любив Київ, любив Україну. І його брат, звісно, теж мав дуже теплі відношення з Україною, Валерій Меладзе. І неодноразово в інтерв'ю до повномасштабного вторгнення він казав, що його болить серце за те, що там Росія і Україна посварилися і так далі, і тому подібне. І зрозуміло, що десь на початку війни були дії, які були спрямовані на підтримку України. Можемо таке зробити, такий висновок. І зараз хтось під них копає і хоче їх витурити з того ринку, тому що там на Росії можуть зараз жити і працювати тільки прозетні, тільки ті, хто там малює собі букву Z на чолові і ще їздить на Донбас і так далі і тому подібне. Тільки ті мають право там працювати. Всім решті перекривають кислород і кажуть, давайте-ка мовчіть до кращих часів. Пока.
В минулому випуску ми з вами говорили про суд над Карді Бі, і, як ви знаєте, вона там прямо устроїла ціле шоу з цього всього, і суд виправдав її, сказав, що вона не винувата, що вона не нападала і не провокувала охоронницю, яка працювала в цій клініці. Карді Бі сказала, що наступний, хто буде подавати проти неї скаргу, має бути готовим, що скаргу подасть вона у відповідь, і сума буде набагато більша. Вона каже: "Я не свята, але я не робила цього, я не робила таких вчинків, я не роблю такого, тому не треба про мене так говорити і не треба витрачати мій час. А якщо я витрачаю на це свій час, то я маю заробити на цьому гроші", тому вона буде подавати зустрічні якісь позови. Хлоє Маль, нова глава американського Vogue. Ось так виглядає новий редактор американського Vogue. Вона замінить легендарну Анну Вінтур, але Анна Вінтур буде мати посаду, значить, в неї буде роль глобального редакційного директора видання. Отак от все одно буде якусь владу Анна Вінтур мати над Вогом, тому що, ну, якби вона вже легенда, але вона вже не справляється з усіма своїми обов'язками, тому що вже є і вік, і треба якесь нове дихання впустити в журнал, тому взяли Хлоє Маль. Будемо дивитися, що вона зробить, будемо дивитися, як вона буде впливати на індустрію. Обличчя в неї таке хитре, хитра якась така дівчинка, не знаю, не довіряю якось їй по фотографії. Я не знаю, чим вона займалася, які в неї роботи, буду вивчати, може, в наступному випуску вам розкажу про неї більш детально. Але от таку новину маємо сьогодні, що Анна Вінтур іде з посту головного редактора журналу Vogue. Уже офіційно її заміняє Хлоє Маль. Хлоє Маль. Крокс випустили чохли для айфонів. Нарешті вони випустили чехли, і ще й подивіться, які круті. Я не дуже сильно люблю бренд Crocs, але вони дуже класно роблять свою продукцію, дуже класні в них колаборації постійно, і щось вони завжди вигадують таке креативне, класне, що мені завжди хочеться. Вот, і подивіться, які класні кейси на телефон. Я би з радістю такий носив, дуже класно виглядає, класна ця підставка. Я вже чекаю, коли вони з'являться на нашому ринку, і буду ходити з таким кейсом на iPhone з радістю. Як вам така новинка, напишіть в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що підписуєтесь на канал. Приходьте знову на мій канал через 3 дні. Обговоримо все найцікавіше і найскандальніше, що відбудеться в сфері медіа. Підписуйтесь на мій Instagram, TikTok, Threads. Я є всюди. Обов'язково підписуйтесь, переходьте. Побачимось і бувайте, пока.